У складні часи корисні звички – необхідність. Хтось знаходить натхнення у заняттях спортом, творчості, волонтерстві або ж подорожуючи. У яких заняттях містяни знаходять запал?
Люблю вишивати, але я переселенка, з собою цього, звичайно ж, не взяла. Сиджу, книжки читаю. Якщо порівнювати, може, воно й однакове, але дуже сумую за вишиванням.
Я працюю.
Я тільки ото, що мене радує, що я розсаду сама вирощую для свого города. <laughs> То мене це радує.
А які емоції приносить вам от, вирощення розсади?
Ну, позитивні, хороші емоції. Урожай, коли добрий, то теж радість <laughs> приносить.
Нічого немає.
Багато читаю, але саме основне – це коли щасливі мої діти і ви молодь.
В городі.
А що вирощуєте? От які емоції вам приносить це?
Ну, чесно, то не дуже. Квіти більше. Квіти більше вирощуємо, сіємо, садимо. Більше вони задоволення приносять.
Читаю.
А що читаєте?
Різні книги. Психологія, трилери, такого плану.
Які емоції вам це приносить?
Позитивні. Щоб не читала, все позитивно.
Я їду в село до сестри і там допомагаю по хазяйству. А в мене хобі літом збирати черніку і гриби в лісі. Я люблю дуже ліс. І їжджу в Шепетівський район, і там живу літом і збираю гриби і черніку.
Якщо є якісь такі внутрішні суперечки, ну, буває якийсь період суму або якоїсь незрозумілої ситуації, то є час, там, малюючи, да, можна, ну, обдумати це все спокійно і приходить полегшення.